This meeting is part of the Council.
Міністр фінансів Німеччини Вольфганг Шойбле буде радий, якщо передбачувана енергетична угода з Москвою принесе Греції нові доходи.
You can't see any contagion in mud.
Проте він, як і багато експертів, не
Competitiveness by focusing
Must be competitive.
вірять, що це дасть Афінам значну вигоду у довгостроковій перспективі.
Must become competitive. Otherwise, it's...
Про це німецький посадовець заявив учора на полях весняної зустрічі Міжнародного
You briefly alluded to Russia and you.
We will not fall back in this history.
валютного фонду і Світового банку у Вашингтоні. Раніше німецьке видання «Шпігель» повідомило про те, що Греція готується укласти багатомільярдну угоду із Москвою.
И премьер-министр Греческой республики Алексис Ципрас.
За участь у проєкті будівництва газопроводу «Турецький потік» Афіни розраховують отримати від 3 до 5 мільярдів євро у якості авансу за майбутні виплати по транзиту газу. Таким чином, Москва хоче гарантувати собі лобіста у ЄС, який буде отримувати вигоду від газу, що доставлятиме в Європу «Турецький потік».
Она не обращалась к нам ни с какими просьбами о помощи. Если мы, допустим, будем реализовать какой-то крупный проект, который будет приносить доход Греции, то
Нагадаємо, раніше Брюссель заборонив будівництво Південного потоку із Росії до ЄС дном Чорного моря, вбачаючи у цьому одну із можливих причин анексії Криму. Після цього Москва оголосила про проект «Турецький потік», який, за словами Кремля, буцімто не буде нести паливо до Європи, а буде надавати його виключно турецьким споживачам.
They are to be connected and laid down. Laid down end to end in a predetermined pattern.
Тепер, укладаючи контракт на поставки палива для Афін через Туреччину в обхід України, Москва може посилити розкол у ЄС. Крім того, якщо гроші за майбутнє співробітництво уже будуть виплачені Афінам, Москва посадить слабку грецьку економіку на гачок. І тоді Афіни або мають дослухатися до вимог Брюсселя і не співпрацювати з турецьким потоком, і тоді вони будуть змушені повернути велику позику, що ще більше підірве і без того слабкий фінансовий стан Афін. Або ж Москва отримає у ЄС повністю керовану нею країну. Ситуація дуже схожа на ту, коли вже після початку Євромайдану у грудні 2014 року благодійник Путін надав Києву великий кредит, який розтанув у повітрі.
Slow growth, should that be a concern for developing countries like Africa?
Проте тепер Кремль вимагає його повернення і тим самим негативно впливає на економічну ситуацію в Україні.
Да. Как зовут? Как зовут?